Добрий день, мої малята, хлопчики, дівчата. Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, правильно, осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче. Земна поверхня освітлюється і зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота, сонячна, а потім сумна, дощова, холодна. Листя на деревах змінюють свій колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Дітки, давайте сьогодні з вами намалюємо осіннє дерево нетрадиційною технікою малювання. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Сьогодні для роботи нам потрібен альбомний аркуш паперу, листочки з дерева, тарілочка або ємкість для змішування фарб, водичка, фарби, пензлик, серветка та зубна щітка. Що ж, дітки, давайте будемо приступати до роботи. Нам сьогодні знадобиться зелена фарба, червона фарба та жовта фарба. Отож, беремо листочок перед собою, перегортаємо і зафарбуємо спочатку зеленою фарбою. І тепер прикладаємо до паперу. Ось так, і притискаємо долонькою. Можна використати серветочку ось таким чином. І піднімаємо.
Таким чином малюємо жовте та червоне дерево. А тепер, малята, давайте зробимо помаранчевий колір. Для цього жовту фарбу змішаємо з червоною. І зробимо помаранчеве дерево. Ось так. Знизу зробимо дерева меншого розміру. Ось такі гарні дерева вийшли. Тепер беремо зубну щітку та ретельно намащуємо помаранчевою фарбою. І робимо ось такі мазочки, дітки. Такі мазочки можна зробити ще зеленою фарбою та жовтою. Ось такі осінні дерева вийшли у мене. А які дерева вийшли у вас, дітки? Я чекатиму на ваші роботи. А на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!